Відбулась позачергова сорок друга сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання, яка проходила в онлайн-режимі. Розпочалась вона з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх тих, хто загинув, захищаючи вітчизну. З головного питання порядку денного про укладання договору суперфіцію земельної ділянки за адресою провулок Незалежності два А доповідав заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. Розглянувши клопотання директора департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради Подільського району Одеської області Євгена Руснака, тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради Володимира Самборського про укладення договору суперфіцію земельної ділянки за адресою провулок Незалежності два А, місто Подільськ Подільського району Одеської області. Враховуючи рішення Подільської міської ради Подільського району Одеської області від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер шістсот дев'яносто два частина перша про затвердження програми благоустрою, ремонту та утримання об'єктів комунальної власності, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, беручи до уваги, що земельна ділянка сформована, має кадастровий номер та інформація про неї внесена до Державного земельного кадастру, Подільська міська рада вирішила: перше. Укласти договір суперфіцію між Подільською міською радою та Департаментом житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради на користування земельною ділянкою для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти площею нуль цілих п'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім гектарів, що розташована за адресою провулок Незалежності два А, місто Подільськ, та перебуває у постійному користуванні управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради для проведення робіт по об'єкту нове будівництво швидкоспоруджувальної захисної споруди модульного типу цивільного захисту на двісті людей на території закладу загальної середньої освіти номер п'ять Подільської міської ради за адресою провулок Незалежності два А, місто Подільськ. Строком на рік, але не менше, ніж до закінчення будівельних робіт з будівництва об'єкту та здачі його в експлуатацію. Друге. Провести державну реєстрацію договору суперфіцію на земельну ділянку, що розташована за адресою провулок Незалежності два А, установленого законодавством порядку. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію по будівництву, житлово-комунальному господарству, благоустрою, екології та земельних відносин. Також, розглянувши лист директора ТОВ «Профінтелгруп» Лозінського з метою якісного обслуговування громадян при здійсненні посадки та висадки на міжміських, міжобласних та міжрегіональних маршрутах автобусного сполучення, Подільська міська рада вирішила прийняти безоплатно у комунальну власність Подільської міської територіальної громади в особі Подільської міської ради об'єкт нерухомого майна, нежитлову будівлю загальною площею тридцять три цілих шість десятих квадратних метра за адресою проспект Перемоги, будинок один А, дріб два.
Місто Подільськ. Використовувати зазначену нежитлову будівлю лише за цільовим призначенням для забезпечення діяльності автостанції. Виконавчому комітету Подільської міської ради Подільського району Одеської області здійснити передбачені чинним законодавством заходи щодо прийняття до комунальної власності Подільської міської територіальної громади нерухомого майна, зазначеного в пункті першому цього рішення. Визначити балансоутримувачем майна, зазначеного в пункті першому цього рішення, Департамент житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію по будівництву, житлово-комунальному господарству, благоустрою, екології та земельних відносин.